Привіт! Сьогодні з вами будемо готувати кукурудзяно-сирну шарлотку. Нам потрібно кукурудзяного борошна 60 г, сметани 50 г, сиру 250 г, розпушувача 5 г, 2 яйця, 1 яблуко та цукор за смаком. Сир перебиваємо зі сметаною в блендері. Добавляємо яйця, цукор та розпушувач та знову перемішуємо. Добавляємо борошно та перемішуємо. Яблуко нарізаємо слайсами. У форму виставляємо шарами тісто яблуко, так, щоб вийшло приблизно 3-4. Ставимо у розігріту до 180 градусів духовку до готовності. Ось яка вона вийшла. Смачного!